Нині мінімальна пенсія складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню, дві тисячі триста шістдесят одну гривню, що втричі нижче фактичного прожиткового мінімуму. Третина всіх пенсіонерів отримує пенсію нижче чотирьох тисяч гривень, а середня пенсія нижче фактичного прожиткового мінімуму на третину. На третину. Ми з вами маємо колосальну проблему соціальної незахищеності пенсіонерів. І на сьогодні, на жаль, ми очікуємо від уряду рішення про те, що з першого січня двадцять шостого року пенсії будуть збільшуватися аж на двісті три гривні. Мінімальна пенсія аж на двісті три гривні. Це вісім і шість десятих відсотка. При тому, що інфляція в двадцять п'ятому році при заморожуванні соціальних стандартів склала вже на сьогодні шістнадцять відсотків. Це неприпустимо. Ми не можемо бросати напризволяще наших співгромадян, які тридцять-сорок років продуктивного життя віддали нашій країні і, власне, збудовували і інфраструктуру, і основні засоби, і те все, що ми зараз з вами використовуємо. Це не заморожування бідності, це її посилення на сьогодні. І іншою проблемою, яка пов'язана з цією, є гальмування запроваджування накопичувальних пенсій, тобто другого рівня пенсійної системи. Про це говорять вже двадцять років. Говорять, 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 але нічого не відбувається. Так само і, то, і рік тому Кабінет Міністрів зазначив нам, що ті депутатські ініціативи, які є в Верховній Раді, вони не відповідають інтересам держави і їх необхідно доопрацювати. І Кабінет Міністрів повинен внести свій варіант пенсійного забезпечення другого рівня. Ми досі очікуємо цього варіанту. Дивіться, люди, які зараз працюють і розраховують на пенсії, не отримують їх, бо насправді, насправді та система, яка є зараз, не дасть належних пенсій без другого рівня. І ми не повинні лякатися його, бо насправді там нема додаткового оподаткування. Це правильне рішення. Як правильним буде рішення і збільшення мінімальної пенсії до чотирьох тисяч гривень за рахунок детінізації, яку ми успішно зараз проводимо, за рахунок економії неефективних бюджетних програм на кшталт сумнозвісного кешбеку і за рахунок скасування спецпенсій. Рішення про скасування спецпенсій повинно бути негайно подано Комітетом з соціальної політики до Верховної Ради, і ми повинні отримати цей резерв.